Вітаю! Уявіть, що можна взяти гори навчальних матеріалів, усі ці підручники, статті, нотатки і перетворити їх на персонального помічника. Сьогодні ми якраз і поговоримо про інструмент від Google, який робить саме це і, схоже, може докорінно змінити роботу освітян. Почнімо з дуже знайомої картини, правда? Ціле море інформації, P D F-файли, конспекти, посилання на сайти, відео – все це потрібно якось опрацювати. І ось цей інформаційний хаос – це виклик, з яким, мабуть, стикається кожен педагог. Матеріалу безліч, а часу, щоб усе це перетворити на чіткий план уроку, обмаль. Так, це і є інформаційне перевантаження. Але що, якби існував значно кращий спосіб дати собі раду з цим усім? І такий спосіб є. Це і є ваш персональний ШІ асистент, який називається NotebookLM. І тут одразу варто наголосити, це не просто ще один універсальний чат-бот. Ні. Уявіть його як вашого особистого асистента-експерта, який знає тільки той матеріал, який ви йому надаєте. І в цьому його головна сила. І ось у цьому полягає ключова відмінність. Звичайні чат-боти шукають відповіді в усьому безмежному інтернеті, і тому іноді, ну скажімо, можуть щось вигадати. А NotebookLM працює тільки з вашими джерелами. Це означає, що його відповіді завжди точні і базуються виключно на завантажених матеріалах, жодних галюцинацій. Гаразд, звучить цікаво, але як це працює на практиці? А все починається зі створення вашої власної персональної бази знань. Процес насправді дуже простий. Спочатку ви створюєте такий собі окремий простір, блокнот для конкретної теми. Ну, наприклад, для уроку інформатики у шостому класі на тему моделювання. І ось тут розкривається вся гнучкість системи. У цей блокнот можна завантажити практично все: відсканований розділ підручника у P D F, ваші нотатки з Google Docs, посилання на цікавий сайт, скопійований текст і навіть транскрипт відео з YouTube, яке стосується уроку. Тепер, коли наша база знань готова, починається найцікавіше. Будемо перетворювати цю, так би мовити, сиру інформацію на готові навчальні матеріали. Тобто щойно ви завантажили джерела, інструмент може миттєво генерувати для вас абсолютно новий структурований контент. Наприклад, ви можете просто попросити його створити план уроку на основі того ж самого розділу підручника з інформатики і буквально за лічені секунди отримати ось таку чітку структуровану табличку.
І це, звісно, ще не все, бо після плану уроку можна так само легко створити й матеріали для оцінювання.
Потрібен швидкий тест для перевірки знань або кілька запитань для домашнього завдання? Просто даєте команду, і NotebookLM миттєво генерує релевантні запитання з відповідями. Ідеально!
Ба більше, інструмент може синтезувати інформацію з усіх завантажених джерел, показати зв'язки між ключовими ідеями і, по суті, створити таку собі інтелектуальну карту вашого уроку. А тепер функція, яка справді вражає і здається чимось із майбутнього. Це можливість перетворити ваші статичні текстові документи на динамічне аудіо. Просто уявіть на хвилинку, ви можете слухати короткий виклад матеріалів до уроку, поки їдете на роботу, готуєте каву чи просто готуєтесь до заняття. Не читати, а саме слухати.
І це не якийсь монотонний роботизований голос. Як зазначають в одному з оглядів, якість звуку напроч природна. Це, по суті, розмова між двома ШІ асистентами, які обговорюють ваш матеріал у форматі діалогу. Це справді змінює правила гри.
Ця функція називається аудіоогляд. Вона створює такий собі міні-подкаст на основі ваших джерел, який можна завантажити. Це абсолютно новий спосіб засвоювати інформацію, так би мовити, на ходу. І що приємно, безкоштовна версія цього інструменту, ну, дуже щедра. Вона дозволяє створити до ста таких блокнотів і в кожен завантажити до п'ятдесяти джерел. Цього вистачить з головою.
Отже, який ключовий висновок? NotebookLM – це не просто органайзер, це потужний інструмент, який перетворює інформаційний хаос на структуровані знання, заощаджує години підготовки і, що найголовніше, вивільняє час для роботи з учнями.
І наостанок, давайте замислимось. Якщо такі інструменти візьмуть на себе всю оцю рутинну роботу з контентом, як це змінить роль вчителя? Можливо, це дозволить нам ще більше зосередитися на наставництві та натхненні для наших учнів. Цікаве питання, чи не так?